Доброго дня, любі малята! Вас вітає вихователь групи раннього віку Анастасія Сергіївна. Вітаю вас! Сьогодні перший день зими. І цей місяць називається грудень. У грудні ще є новий рік. Скоро, скоро випаде сніжок. Вже на вулиці дуже холодно і потрібно тепло-тепло одягатись, щоб не захворіти. Давайте вас познайомлю з цим місяцем, з місяцем груднем, з нашою зимою. Давайте слухати.
Доброго доброго дня!
Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатись чемно щодня.
Треба вітатись чемно щодня.
Усмішку людям треба давати, доброго ранку усіх привітати.
Усмішку людям треба давати. Доброго ранку усіх привітати. Що за диво?
Що за диво, весь садок вкрив білесенький сніжок.
Білесенький сніжок.
Дива зовсім тут нема.
Дива зовсім тут нема.
Це в садок прийшла, правильно, зима.
Це в садок? Правильно, зима.
На вулиці холодно, морозно, люди тепло вдягаються. Річки, озера покрилися кригою, а дерева заснули, навкруги лежить сніг.
Сьогодні завітав сніговичок і підготував для вас завдання.
Сьогодні до нас в гості завітав сніговичок і підготував для вас цікаві завдання.
Ну що, рушаймо?
Ну що, рушаймо? Дітки, а ви любите зиму? А яка вона? Морозна, білосніжна, казкова, весела, сніжна, холодна, чарівна, чудова, срібна, гарна, грайлива, кришталева, блискуча.
Блискуча.
А що зима робить? Крутить, морозить, щипає, лютує, дме, січе, мете, сипле.
Сипле.
А скільки місяців має зима? Давайте пригадаємо. Рік завершити прибуде у снігах старенький грудень. Снігом сіє в новий рік бравий січень січовий. Вслід за ним лютує лютий, холоднючий і надутий.
Лютий, холоднючий і надутий.
А ще зима принесла з собою зимові явища. Давайте разом із сніговичком відгадаємо, які. Як лебідонька кружляє, по доріжцях стелиться, слід собою замітає снігова, так, метелиця.
Росте
Росте вона холодною зимою, росте додолу головою, а тільки сонечко засяє, вона заплаче і розтане. Що це, малята? Так, це бурулька. Зимою стало дуже-дуже, аж замерзли всі калюжі, і за щічки щіпле хтось. То прийшов дідусь Мороз.
Мороз.
Зірка сніжно-біла на рукав мені злетіла, поки ніс її сюди, стала краплею води. Що це, малята? Так, це сніг. Скрізь зима. А що це, сон? Сад цвіте, гука Антон, білий цвіт на калині, та ми знаємо, що це. Іній.
Іній.
Рушаємо далі. Сніговичок підготував для вас чистомовки. Ма, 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 прийшла до нас зима. Ло, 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 кучугури намело. М, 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 саночки везем. Дем, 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 на гірку підем. Ам, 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 ой, як весело нам. У білій шапці пуховій у ранкову пору зима-зимонька прийшла і картину принесла. Подивіться уважно, малюки, що дітки роблять на малюнку? Які бувають зимові розваги? Так, вони катаються на ковзанах, на санчатах, катаються на лижах, ліплять сніговика, граються у сніжки.
Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий світаночок, танцює снігопад. На дворі лютий холод, тепла давно нема. Заліз в котички зайчик і солодко дріма. Мете хвостом лисичка сніжок біля сосни. В берлозі спить ведмедик, солодкі бачить сни. Сніговичок вам каже до побачення та до нових зустрічей. І я з вами прощаємося, малята. До побачення, до нових зустрічей.